Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів і сконструюємо шпаківню. З початком весни оживають не тільки рослини та тварини. У нашу країну повертаються зі спекотних країв і багато пернатих мешканців. Тому будинок для птахів, він же шпаківня, життєво необхідний. У ряді місць дерев недостатньо, щоб усі особини змогли звити гніздо. Шпаківня, шпаківниця – це збита з дощок гніздівля, що нагадує за формою маленький будиночок. Назва походить від птаха – шпак. Хоча в шпаківні можуть оселятися не тільки шпаки, а й серпокрильці, синиці, плиски, мухоловки, сови, горобці і навіть білочки. Вішати біля житла будиночки шпаківні – це стара народна традиція. Птахи, що живуть поруч, надають неоціненну допомогу людині. Сільські жителі знають, що кращим способом вигнати з саду шкідників зелених насаджень є залучення на свою територію птахів. А зробити це можна, забезпечивши наших пернатих друзів комфортними будиночками-шпаківнями. І сьогодні я вам пропоную сконструювати ось таку шпаківню. Для цього нам з вами потрібна ось така пуста коробочка та дві квадратні картонки, а також дощечка, серветка, скотч, клей, ножиці, пензлик, олівець. Беремо предмет будь-якої круглої форми. У мене тарілочка. Обводимо її і з обох боків вирізаємо. Це буде у нас льоток. Розкриваємо і на верхньому отворі зайве відрізаємо. Тепер нашу шпаківню треба обклеїти. У мене ось такі шматочки шпалер. Обклеюємо верхню частину і так само нижню.
І так само обклеюємо повністю всю шпаківню. Коли обклеїли, нам треба вирізати зайве з обох сторін. Беремо скотч і ось так нашу шпаківню з'єднуємо. Тепер зробимо дах нашій шпаківні. Беремо два квадратних картона і обклеюємо їх шпалерою. Спочатку один, а потім і другий. Ось у нас два квадрати, тепер їх будемо з'єднувати за допомогою скотчу. Поклали їх трошечки на відстані один від одного. І ось так скотчем з'єднуємо. З цього прямокутника шпалери зробимо жердинку. Беремо ножиці і робимо надрізи. Намащуємо їх клеєм і приклеюємо.
Коли ми приклеїмо дах, у нас вийде ось така шпаківня. Ми її повісили на майданчику дитячого садочка і сподіваюсь, що до неї обов'язково прилетять пташки. Ви можете сконструювати свої шпаківні. Тож я вам бажаю успіхів, на все добре, до побачення!